Серед пітьми, тривоги і зневіри, у світі цім неправди й марноти, яка важлива є для нас довіра. Довіра Господеві назавжди. Коли в душі невпевненість, проблеми, тягар життєвий серце враз стиска, найкраще подолання, будь ти певний, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довірятись! Та не частково, а в усім завжди, а він, як батько, вміє турбуватись, він вкаже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти заплутався в круговирі життя, турбот і безлічі питань, і ти стомився, і немає сили, нічого не роби, лиш довіряй. Схились в молитві щирій і смиренній, і Богу болі розкажи свої, всі свої труднощі, свої проблеми. Скажи усе, що в тебе на душі, можливо, сам все вирішити хочеш. Повір, не зможеш без свого Творця. Спрямуй свої заплакані очі туди, де спокій, в сині небеса. Життя складне, часом випробування Господь тобі в дорозі подає, а ти стомився. І знову спотикання, не плач, спинись, Господь до тебе йде. Візьме за руку, ніжно заспокоїть і скаже: дороге моє дитя, тебе не лишу я, буду з тобою, умій довірити мені життя. Бог хоче знати, як його ти любиш, чи вмієш довірятись без вагань. Про тебе він ніколи не забуде, умій лиш розказати біль і жаль. Бог знає, що для тебе краще, друже, і що він робить, те найкраще, знай. Господь чекає, любить тебе дуже. Стомився від життєвих ти страждань, любов слабіє, віра і надія, не можеш вже вести цю боротьбу. Господь тебе чекає неодмінно. За тебе дав він дорогу ціну. Спіши до нього в чистому світанні, прекрасну днину і вечірній час. Спіши в молитві, щирому благанні і з вдячністю спіши, спіши щораз. Серед пітьми, тривоги і зневіри яскравий промінь світло все проб'є. Яка важлива є для нас довіра! Як добре Богу довіряти все. Слава Богу!